Народний символ Дніпра, ресторан «Корабель Бартоломео» вщент згорів після атаки РФ по Дніпру в ніч на 29 березня. Росіяни атакували місто дронами, поцілили по готельно-ресторанному комплексу. За інформацією працівників, у момент удару в закладі відпочивали сотні людей. Їх евакуювали.
Співробітників було приблизно 50-70 чоловік, гостей відвідувачів було 350 чоловік. Це такий своєрідний символ супротиву, тому що де ми зараз протистоїмо ворогу, і все одно ми знаходимо сили для того, щоб продовжувати боротьбу. Ми все одно будемо далі працювати.
На сторінці закладу в Instagram повідомили, дрон влучив в банкет-хол ресторана. Виникла пожежа. На ранок 29 березня її загасили рятувальники. На місці прибирають наслідки удару. Місцева жителька Вікторія мешкає у житловому комплексі поруч. Каже, момент атаки бачила з вікна.
Якраз в цей період, коли прильот відбувся, я сиділа і бачила, як в вікні починалася пожежа. Це місце, за допомогою якого, в принципі, можна розпізнати Дніпро. У мене є колеги, які проживають в інших місцях, і вони постійно говорять про те, що якщо вони відвідували Дніпро, то вони кажуть: о, це там у вас такий корабель прикольний є. Сумно розуміти те, що зараз просто цієї фішки Дніпра її немає.
Ну, це було історичне місце, корабель, Дніпро, якось так всі асоціювали його з Бартоломео. Дуже красивий пляж, дуже красиві краєвиди, але все згоріло.
Сергій також живе неподалік готельно-ресторанного комплексу. Каже, разом з вагітною дружиною ховались на паркінгу.
Коли піднялися в квартиру, бачили, як вже палає, вже закінчує палати ресторан. Було дуже шкода, тому що ми часто відвідували.
Також мешкає поруч і Христина. Після перших вибухів разом з п'ятирічною донькою Кірою теж ховалися на паркінгу.
Чуємо ми вибухи досить часто, <laughs> кожного дня як летять шахеди. Але вчора було особливо гучно. Зрозуміло, що десь поруч. Сиділи майже, мабуть, години дві-три. Ну, це терор, залякування.
За інформацією керівництва закладу, поранених та загиблих внаслідок атаки в комплексі немає. Персонал та відвідувачі встигли перейти в укриття. Юрій Тинний, Антоніна Чуйко, Суспільне новини, Дніпро.